Привіт, друзі! Давайте знайомитись. Я Скринька Розумнулька. Мені знаходиться багатезно цікавих фактів, і я повинна поділитися ними з вами. Інакше просто вибухну. Давайте глянемо, що там сьогодні деренчить і проситься назовні познайомитися з вами. Тож починаємо подорожувати по словах. Але перш ніж ми почнемо, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ось вона, цікавинка дня на літеру А. Акула. Ви багато знаєте про акул? Давайте зіграємо в гру і перевіримо. Я питатиму різне про акул, а ви подумайте, поставте відео на паузу і скажіть, що думаєте. Потім запустіть відео знову і звіримо наші відповіді. Розпочинаємо. Акула. Акула. Велика риба чи маленька? Акули бувають дуже великі і дуже маленькі. Так-так, я теж була здивована. Найбільше акула досягає двадцяти метрів. Це майже як найдовша вантажівка і важить до двадцяти тонн. Це важче, ніж найважча вантажівка. Але є й зовсім маленькі акули. двадцять-тридцять сантиметрів завдовжки. Це менше, ніж довжина від витягнутих пальців до ліктя. Ось настільки різні бувають акули за розміром. Яких кольорів бувають акули? Акули можуть бути сірими, синіми, коричневими, лимонними і навіть вугільно-чорними. Але найбільш небезпечна акула – біла, вічно голодна і дуже небезпечна. Її так і називають – велика біла акула. Де живе акула? Акули живуть у морях, океанах і навіть у глибоких річках, навіть на глибині до двох тисяч метрів. Це як двадцять футбольних полів, складених у ряд, або чотириста жирафів, що стоять один на одному, або три найвищих хмарочоси в світі. А ще акули можуть плавати у мілкій воді і підпливати близько до берега. Але не спішіть боятися. Всі акули мають високий плавник на спині, тож ви завжди можете побачити їх наближення. Що їсть акула?
Акули – справжні хижаки і їдять усіх, хто менший за них за розміром. Одні акули полюють вдень, інші – вночі. Найчастіше акули полюють поодинці, але можуть і збиватися в зграї. З такими рибками краще не зустрічатися. Але буду з вами зовсім чесною. Є й зовсім безпечні акули, які їдять лише планктон, хоча таких мало. Що особливого є в акулі? Акули мають гострі зуби, великі плавці і відрізняються від інших риб тим, що в них немає плавального міхура. Тому вони повинні весь час рухатися у воді, щоб не потонути. Ну що, легко справились з запитаннями? Тож підведемо підсумок нашої гри. Отже, кожна правильна відповідь – зірочка. Рахуймо наші зірочки. В кого раптом менше п'яти зірочок, відповідаємо на запитання ще раз. Впевнена, цього разу кожен назбирає всі п'ять зірочок. Бо якщо раніше чогось не знали, то зараз знаєте точно. Ух, скільки знань вам віддала, мені аж полегшало. Але ще стільки залишилося. Сподіваюся, вам було цікаво. Я з нетерпінням чекатиму на нашу наступну зустріч, щоб поділитися новими знаннями. То хто ж така акула? Акула – величезна сіро-синя хижа риба з широкою пащею, з величезною кількістю гострих зубів і плавцем, що стирчить над водою. В основному мешкає в морській воді, від поверхні до глибин понад дві тисячі метрів. Полює на рибу та інших морських істот. Ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб дізнаватися ще більше цікавого.